Віталій Любителі шахів грає проти Game for Kings. Норвегія, рейтинг 1781. Гра чотирьох королів. Kings. Ну, добре, нехай так. Е5 тут нема ходу. Таке є. Схевенінген розігрую. Або Шевенінген. Варіант цього Кереса. <coughs> Кереса атака. Це якийсь H5 є хід. Якийсь H5 є хід. Тільки ось я не пам'ятаю. Щось у мене, можливо, це не тут. На G4 ми йдемо сюди, на F3. Якось мене ферзь B6, але чомусь вона тут не працює. Значить, кінь C6 треба зіграти. Є у мене така підозра. Якщо тура G1, то здається отут так. Або H4, H4. Отак. Отак, здається. Щось таке. Колись я дивився. Ну, колись. Буквально місяць назад. Якщо туди, то ми сюди. Зробив суперник простір на королівському фланзі з темпом. <clears throat> Але тут трошечки слона він блокує. Так, можливо. Не, він просто візьме. Давай слон є. Чи тут 2 нулі не грають, я оце не знаю. Я оце не в курсі справ. Ну, давай А6, мабуть. У всіх сицилійських захистах хід такі роблять майже. Шевенінгені просто не поспішають з цим ходом. Роблять щось інше корисне. Я зроблю цей хід зараз, не знаю. Може, хочу взяти піти B5, B4, наприклад.
Або зіграти щось типу кінь сюди. Один. Кажуть, в дебюті, якщо у вас коні стоять добре, то у вас хороша позиція. Якщо у вас в дебюті якийсь кінь стоїть погано, то у вас позиція погана. Чи я може b5, ну b5 F4. Ну, просто будемо розвиватись, да і все. Так, він погнав. Він погнав. Кінь G6, і який в цьому сенс? Стати під H5. Кінь візьме, може, зразу. Для початку. Тут, може, віддам пішака. Так. А давай тепер тут так. В принципі, якщо ми слонів поміняємо, то це в нього чорні поля слабкі. Але він може в 3-0 швиденько піти. У нього взагалі позиція на королівському <coughs> фланзі підвисає трохи. Ні, ну тут ми, здається, по можливості граємо Е5. Хоча ми d5 віддали, да? Ну, вже зіграв, що зробиш. Значить, помилку я зробив. Я йому даю можливість піти в 3-0 і віддав поле d5. І віддав поле d5. Окей, я відійду просто. А, слон сюди. Слон туди, слон сюди. Не встигаю нікуди, тому йду сюди. Ну, якісь такі ходи були. Потім кінь c7 шах. Не дуже. Не дуже. Ну, давай там 3 нулі, да, будеш. Ну, грай своє. Грай. Музика грай. Е5. Да, мабуть, так зіграю. Там кінь F6.
Так, ну тут, здається, я ще не програв один хід. Якось так. Ну, ферзя буду виводити. Твою ідею я зрозумів. Ну, я ж не буду брати цього пішка. Ти зрозумій мене правильно. Воно мені не треба. Може побачити, да? Побачив щось інше він тут. Шах, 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 шах. Давай так. Ах ти. Надурив мене. Я не буду тут що тут грати. Дурницю цю. Цю я програв. В дебюті щось я там 72 <coughs> на 68. <coughs> Цей хід Е5, скоріше за все. Тут окей, ще все. А6 по А6. Е5, 2 0. Ну добре. Тут я йому віддав ініціативу. Тут вже, до речі, до цього вже позиція сумнівна дуже. Д5 треба було грати. Ну, Д5. Дуже позиція в чорних. Неясно, як її тримати, ніяк, мабуть, уже.
Тут він помилився. Ну, його ідея була яка, що я з дуру візьму і в нього відкриється слон з шахом. Я відійду і якби <clears throat> мат. Гарна ідея, але <clears throat> я ж не зобов'язаний бити. Ну, виявляється, тут що хочеш. А в мене була теж ідея, що він візьме. Ну, він ж не зобов'язаний брати. Ось. Слон G5 все-таки правильніший хід. Ну да, треба було тримати цього пішака. А я його не втримав. <clears throat> Тож цейтнотна гра пішла. Треба було з'їсти пішака, я ще віддав тут. Позиція безнадійна. Така, як і в дебюті приблизно. Тут слон все цементує, і як добратися, не ясно. А в нього слон може повернутися сюди. Ну і прохідний пішак, який в мітельшпілі закривав нашого короля, в ендшпілі вже прохідний пішак, який став ферзем. Ну тут, так, тут все. Good game, well played.